Найкращу українську тенісистку Марту Костюк! Найвищий рейтинг WTA. Теніс надихає, об'єднує та стає доступним для кожного.
І сьогодні насправді історичний день для нашого міста і для наших шкіл, тому що вперше в такому масштабі ми розпочинаємо історію великого тенісу у наших школах. Тому велике спасибі пані Марті, її команді великій, пану Антону за те, що вона починається у нашому місті.
Це насправді це сльози щастя, це не печаль. Я дуже рада представляти Україну на міжнародній арені.
Ну, я займаюся тенісом з 3,5 років. Мене на теніс віддали батьки. Діти можуть щось попробувати нове, показати свої якості в різних видах спорту. Це допоможе прирівнюватися теніс в Україні до європейських країн. Ми зможемо бути конкурентними.
Теніс дає великий діапазон, і для мене дійсно найважливіше — це дати цю можливість дітям, так? І потім це вже їх право і вибір, що вони з цим будуть робити. І я хочу побажати дітям, щоб вони цю можливість життя використали на якнайкраще для себе і знайшли себе в цьому, знайшли якесь натхнення, якусь любов. Я пам'ятаю свої уроки фізкультури, так? Коли в нас, окрім ходьби, футболу і волейболу практично нічого більше не було. І я думаю, що це, якщо навіть вони не вирішать взагалі не продовжувати спорт, вони будуть мати ці неймовірні спогади шкільних років, коли вони грали в теніс на уроках фізкультури.
Теніс починає свій шлях в львівських школах, а це важливо, бо це про можливості і це про те, щоб ми дітей будемо привчати до цього фантастичного, як тут вже казали, елітного виду спорту. Для нас це надзвичайно важливо. Біля 10 шкіл будуть в цьому проєкті, і ми будемо з її фондом розширювати цю програму все більше і більше. Зараз будемо працювати для того, щоб залучати якомога більше тренерів. І, власне, дякую Марті за те, що вони і фінансують це все інвентарем так само. Це дуже важливо.
Такий поролоновий досить такий. Супер! Давайте ще підтримати оплесками. 3, 4! Ну що, супер! Дякую! Друзі, друзі, дітки, дітки.